Друзі, всім привіт! Є така машинка в Німеччині, Volkswagen CRAFTER 17-го року, Maxi Long. Пробіг 179 тисяч зараз. На 170 тисячах він отримав чомусь заміну мотора. Є документи на цю заміну, але причина не знаю. Давайте подивимось, ось такий CRAFTER. До речі, не повірите, пару днів тому дзвонить мені хлопчик і каже: мені треба extra long спринтер червоного кольору. Іменно червоного. Ну, думаю, подивився, ну нема червоного. І мені людина скидає цього CRAFTER <laughs> а він каже: ні, хочу червоного спринтера. Друзі, може комусь треба червоний CRAFTER, прям от червоний. Будь ласка. Ось такий стан салону. Ціна такої машини 12 900 нетто. 12 900 нетто, да. Так що, якщо вам цікава ця машина, будь ласка, можна таку машинку замовити. Все, друзі, гарного вечора. Да, от таке коротеньке відео. Всім гарного вечора. До побачення.